Цей дом вже страждає в четвертий чи п'ятий випадку, коли були прильоти по салону, автосалону, по Дубовому гаю, по готелю. І оце сьогодні, це вже не перший раз. Люди втомились міняти вікна в цьому домі, да, таке. Але, слава Богу, що всі живі. Це саме основне. Вікна вставимо.
А ви тут живете?
Да.
А в
На шестому етажі. Ні, на момент прильоту мене, слава Богу, не було вдома.
Ой, на шостому поверсі. Це там, де вигоріло?
Ні, рядышком, сусідній під'їзд.
Угу.
Слава Богу.
У вас оцінювали вже пошкодження в квартирі?
Тільки вікна і двері вхідні на лоджію пошкоджені, слава Богу. А так загорання не було і радіємо від цього, як кажуть.
Які тепер ваші дії будете, відшкодування?
Надали заявку, надав заявку на 15-80. Пообіцяли, що буде відшкодування, треба ще документи зібрати. Ну, сподіваюся, що відшкодують.
Не знаю, ну шарахнуло хорошо таким оранжево-ярким цветом. У нас аж
Що робили от саме в ці перші хвилини після прильоту, можете згадати, будь ласка?
переляк. Переляк і все.
На восьмому поверсі у нас мама, це саме маломобільна, так що
Ми не виходили.
тікати нікуди саме нікуди.
Тікати нема куди, бо нема.
Її не спустиш, так що не бросиш.
Ми саме переселенці вообще.
А звідки ви?
Ми з Річного, Новоолександрівська громада.
Угу. А який це район?
А Запорізький район.
Запорізький.
Ну туди, в Степногорську сторону.
Зрозуміло. А тут ви наймаєте житло, так?
Да.
Вже оцінювали, які пошкодження в квартирі і що будете робити?
У нас не, у нас, слава Богу, все ціле, все нормально.
Нічого, вроде, там далі.